Вітаю, шановне панство! У сьогоднішньому відео я розповім вам про проект KAIF DAO. Чому цей проект має щедро нагородити нас за кілька підписок та що треба робити, щоб отримати токени KAIF. Переходимо на сайт платформи та бачимо, що проект має уже два продукти у вигляді додатків на iOS та Android. Забігаючи наперед, скажу, що скачавши цей додаток, можна буде відправити токени KAIF з Telegram-боту в додаток, а також виконати різні активності у вигляді простих голосувань та завдань, щоб отримувати наші токени. Бачимо, що сайт зроблено якісно та стильно. Ви зможете самі детальніше ознайомитися з досягненнями, а також з дорожньою картою проекту за посиланням в описі до цього відео. А я б хотів звернути вашу увагу на розділ «Радники». Тут виділити широковідому особистість в українських криптоколах Миколу Удянського. Головна фішка всіх його проєктів полягає в залученні нових користувачів шляхом безкоштовних роздач. До нього можна ставитися по-різному, проте я б хотів розповісти про два кейси, в яких я сам приймав участь. Перший з них – криптобіржа QMall, власником якої є Микола. На початку біржа роздавала свій нативний токен без жодних інвестицій. Особисто я тоді зміг отримати алокацію на п'ятсот токенів, майже половину з яких я отримав та продав, про що розповідав у своєму Telegram-каналі неодноразово. Загалом за двісті токенів вдалося заробити близько ста п'ятдесяти доларів. Ще триста токенів зможемо отримати протягом найближчого року. Другий кейс – криптобіржа Tidex, яку майже так само, як і проект KAIF, просував та був радником Микола. Біржа так само роздавала токени за реєстрацію, підписки та рефералів. Загалом вдалося отримати двісті сімдесят токенів. Перші десять відсотків вдалося продати за десять доларів. І хоча зараз токен впав майже в п'ять разів, ми з вами нічим не ризикуємо та можемо спокійно продавати наші токени пізніше, коли ціна на токен виросте в кілька разів. Так само проект KAIF агресивно просуває свою платформу. Запартнерилися з німецькою футбольною лігою та найтитулованішим клубом Німеччини – Баварією Мюнхен. А для того, щоб отримати токени, необхідно перейти в бота за посиланням в описі до цього відео та виконати п'ять простих соціальних завдань за декілька хвилин, за які ми отримаємо п'ятдесят токенів KAIF. Ціна токена на ай ді о буде дорівнювати двадцять п'ять центів, а це вже дванадцять доларів. Проте дуже ймовірно ціна токену має вирости та дати кілька іксів. Також, скачавши додаток, ми зможемо виконувати активні завдання та примножувати свої токени. Тож, на мою думку, дана активність обов'язкова до виконання, оскільки ми з вами ризикуємо тільки трьома хвилинами нашого часу, а потенційна винагорода може бути дуже приємна. Ваші запитання пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо матеріал здався вам цікавим чи корисним, не забувайте вліпити вподобайку та підписатися на канал. Цим ви дуже допомагаєте у просуванні україномовного контенту.